Головним досягненням чинна влада називає не показники України на світових ринках, а те, що конкретно вони дають громадянам країни. Рекордний урожай дав різноманітність продуктів харчування на прилавках і їх доступність.
Завдяки вашій наполегливій праці нам вдалося стабілізувати ціни на продукти харчування. І за це люди дуже вдячні.
Проведення українських стандартів у відповідність до вимог Є С, поліпшення якості – це дві стратегічні вимоги, без яких успішна конкуренція зі світовими виробниками неможлива.
Україна, власне, може нагодувати половину населення Європи сама. І жоден європейський фермер не зможе конкурувати з українським.
За три останні роки владі вдалося подолати спад у тваринництві. Цього року сто шістдесят мільйонів гривень спрямовано на підтримку цього сектора.
Сьогодні те, що робить держава, це дуже правильно. Реформу треба проводити, треба робити. Треба шукати такі підходи, щоб всі слої нашого населення були задоволені.
З українським експортом може зрівнятися лише рівень всього Ес Ен Де. Україна освоює ринки Євросоюзу, Китаю, Південної Кореї, Бангладеш. Вперше за роки незалежності Україна відкрила експорт продуктів на Близький Схід.
Кожний четвертий долар, який Україна отримує від експорту, зароблений українськими селянами.
Урожай овочів і фруктів хоч і не став рекордним через вересневу негоду, але сховища заповнені на сімдесят сім відсотків. Аграрії запевняють, що запасів вистачить до нового врожаю.